Так, усім доброго дня, доброго вечора. І зараз у нас буде коротенький криптоогляд. Почнемо ми з вами з біткоїна, бо відштовхуючись від біткоїна, ми будемо розуміти, що коїться далі. І так, по біткоїну. По біткоїну ми випали в рамках очікування в дану структуру. На місячному таймфреймі якраз таки у нас продовжується підтвердження місяця і утворення якоїсь формації. Формація, яка далі буде, ми вже спостерігати будемо надалі. Так як я наголошую ще раз, що місяць, слом місяця ми торгуємо перший раз на біткоїну. Ніхто ще ніколи не торгував слом на місяці по біткоїну, ніхто не скаже точно, як буде і що буде. Но все, що ми бачимо, це прийшли до підтвердження, отримали реакцію і зараз е, дана очікувана корекція. Як далі буде, поглянемо. Так, е, на недільному таймфреймі, на недільному таймфреймі ми відпрацьовуємо якраз таки е, наш е, медвежий дивергенцію, про яку раніше говорили. Тобто я би сказав, що вона ще не відпрацьовувала, не відпрацювала. По біткоїну я очікую на подальшу корекцію. Дану корекцію я очікую е, до максимальних об'ємів на недільному рівні. Е, цей об'єм можна рахувати, ми вже забрали, так як тут об'ємна зона була, і е, вона вже не є актуальна. Вот. На Ватасі в нас тут проходили вот, е, максимальні об'єми. Е, побачимо, як біткоін буде себе поводити, коли ми заберемо дані об'єми. Но, е, якщо дивитися глобальніше, то по біткоїну я очікую подальшої корекції. Якщо хтось не має шорт-позиції, я навіть не знаю е, <laughs> зараз, де шорт можна підбирати. Підбирати шорт це хіба що з якоїсь е, корекції падіння, це десь там з двадцяти семи п'ятисот, двадцяти восьми тисяч. Треба дивитися на структуру, яку сформує. Но я не знаю, чи дадуть. Мені кажеться, що це буде, ми просто на даному рівні щось тут сформуємо і продовжимо дану корекцію. А, так, ну, локально, так, з біткоїном ми поняли. Поки біткоін щось сформує і а, продовжить свою корекцію, треба розуміти, що нам робити далі. Далі ми переходимо до альткоїнів. Альткоїни я не дуже так-то люблю торгувати, но можливо, якщо біткоін буде дуже мало руху давати і буде все скучно, а, прийдеться, чого ні. Фонда там у нас шорти, це дуже файно. По фонді шорти просто в мене свінг, я їх як взяв, так і буду дуже довго тримати. А, тоді можна і поторгувати альткоїни. Так, перший актив, який я виділив зону інтересу, це B L Z.
Е, цікава зона інтересу є. Е, він, е, даний актив не торгує, він дуже рідко, коротше, до біткоїна прив'язаний, він е, має свою структуру. І е, в ньому, в ньому він зараз утворює певну акумуляцію. В нього є певна акумуляція, від нижньої границі якої можна попробувати лонгувати. Шортити я не дуже бачу сенсу зараз звід, ну, звідкись шукати тут шорти, так як це такий крайній щиткоін, і він часто сквізи дає ще щось. Но лонгувати його, в принципі, якщо біткоін дасть якусь хорошу корекцію, чи він там своєю структурою зараз, якщо, ну, так як він не особо до біткоїна зв'язаний, якщо він просто зараз, от формуючи цю акумуляцію, вернеться до нижньої границі, то від нижньої границі можна його лонганути. Звідки саме? В нього є насправді от дві цікавих зони. Е, першу зону ми пройшли просто мимо. Це була шорт рівень, від якої ми, е, яку ми не забирали, нам практично забирали. Тому е, даний е, рівень я не розглядаю як основний. Основний рівень, від якого я би попробував лонгувати, це вот, нуль п'ятсот вісімдесят, нуль нуль п'ятсот вісімдесят шість. Звідси можна там дуже акуратно, но з ризиком один відсоток розрахувати собі стоп а, і продовжити собі слідкувати за даним активом. Тобто, от, даний рівень я би не розглядав як актуальний, нуль цілих п'ятсот вісімдесят шість. А звідси продовжуємо спостерігати і розглядаємо лонг-позицію. Так, далі. Далі, що у нас? Далі Bitcoin Cash. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash, у мене шорт закрився по тейку. А, вот, в мене був шорт. У мене от, оцей, от, звідси я був набирав позицію. Ой, звідси я був набирав позицію, і по тейку в мене закрився Bitcoin Cash. Я його в мину, ну, що там в двох чи позаминулому обзорі давав дану позицію. Вот. Далі зараз ми очікуємо, очікую подальшу корекцію по біткоїну, і логічно, що його вся альта також піде донизу. Звідки ж можна його буде розглядати? Шорт-позицію по ньому також, у нас немає ніякої структури, ми просто впали, постояли, впали, постояли, структуру ніяку ми не сформували. Навіть якщо перейти на більш менший таймфрейм, ну, в теорії, в теорії, ну це глибока теорія, тут у нас мало що є.
Тако, тому я би не брався його зараз шортити. Є на чотирьох годинках невелика така маніпуляція, но якщо хтось дуже прям таки хоче, то з рівня десь в середньому там двісті вісім двісті десять може, можна попробувати пошортити. Ну, це не щось таке дуже хороше. Ну, це має сенс на життя, але, скоріш, ну, велика вірогідність, то, що нам і не дадуть. То. Ну, якщо дадуть, то можна, в принципі, пошортити акуратно, чому і ні. Так, з лонг рівнів цікавих є, це два рівня. Дивіться, перше це буде сто тридцять сім, друге сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять це в нас де е, максимальні об'єми, які проходили е, за період цієї всієї акумуляції. І сто тридцять сім це нас, тут в нас заходили, м, проходили аномальні об'єми в Атасі. Тобто ми, скорше за все, получимо якусь реакцію звідси, і чи яка це буде реакція? Якщо біткоін завершить свій, свою корекцію і піде, утворить щось лонговий, ну, буде рости, то звідси і є велика вірогідність, що ми побачимо, просто там щось постоїмо зараз, там, впадемо, і там біткоін щось сформує, і заберемо хоч якийсь рівень, дивлячись, що ми сформуємо, чи цей рівень, чи цей рівень, це я сказати не можу. Зараз точно, це вже будемо дивитися потім, коли позиції наберуться. Но е, по, по біткоін кешу я просто кину лімітку е, на покупку наперед, десь на рівень сто дев'ятнадцять. Так, е, з біткоін кешем все. Далі, Litecoin. Litecoin у нас дуже цікавий. Ми дуже довго з Ярославом говорили за те, що там чекаємо Litecoin по сорок, по п'ятдесят. Всі кричали, що ми дурні, коли він був по сто. Но пройшло пару тижнів і не кричать, коротше, більше. Та неважливо. Продовжуємо далі з вами працювати. Хто там хотів кричати, хай кричить. У нас є тут цікава ситуація. Ми не забрали максимальні об'єми даної структури, але ми торкнулися об'ємної зони. Чи на наступному проливі біткоїна витримає ця зона, не можу гарантувати. Но є дуже хороша стінка в нас в районі сорока п'яти сорока чотирьох. сорока шести сорока чотирьох. Дуже хороша стінка, яка, від якої ми сто відсотків получимо реакцію. Тобто, якщо набирати звідси позицію від п'ятдесяти трьох, це треба дуже з коротким стопом, і то очікувати якогось захисту сразу же на в атасі. І, ну, просто очікувати захисту, можна так сказати. Но якщо ви хочете кинути наперед просто лімітку, як я це зроблю, я кидаю лімітку просто собі на сорок чотири сорок п'ять кину. Е, і все. Далі буду дивитися по факту. Якщо прийдемо до цієї зони, я буду слідкувати, я снім, снімлю, якщо тут появляється якийсь захист, я знімаю цю лімітку і вже тоді дивлюся вже як від цієї, саме від цього рівня. Так як це він актуальний рівень, то, що ми коснулися його об'ємної зони, це не важливо. У нас тут проходили аномальні об'єми, і ми, скоріш за все, получимо реакцію. Але на скоріш на все, знову ж таки, я не надіюся і нікому не раджу надіятися на скоріш за все. Тому продовжуємо спостерігати і е, працюємо більш точніше. А по цілях, по лайткоїну, які цілі можуть бути? Ці цілі по лайткоїну можуть бути як і дев'яносто, так і зараз, що ми тут сформуємо, рівень там, от у нас є нижня границя нашої акумуляції, це так, які можуть бути цілі там сімдесят шість сімдесят п'ять. Тобто там, скільки вийде зараз, порахуємо, якщо від цього, тобто там вийде п'ятдесят-шістдесят відсотків чистого руху ми, скоріш за все, зможемо з вами забрати. Це може бути зовсім не швидко, але і ніхто нічого не обіщає швидко. Так. Є ще така штука, як Ефір Classic. Ефір Classic. Так, є. Вот. З Ефір Classic, Classic теж цікава така ситуація. У нас е, дуже великі, багато аномалій проходило, я ще не дивився, дуже багато аномалій проходило, вот, на рівні дванадцять, дванадцять доларів. І ми можемо з вами спостерігати, скільки раз ціна пробувала пробити, в неї так і не вийшло. Е, що з цього можна очікувати? З цього, чекайте, чуть-чуть. Е, з цього можна очікувати те, що якщо біткоін зараз дасть знову ж таки якийсь, е, коре-, якусь корекцію, дасть, дає даль-, подальшу корекцію, ми, скоріш за все, побачимо те, що ми опять знову наблизимося, заберемо цю зону. Це буде там в рамках тринадцять дванадцять. І чи він проб'є, треба буде спостерігати. Тобто, м, якщо спекулятивний якийсь лонг, я кажу, можна брати просто від нижньої границі, є там у нас якісь лоя, от у нас майже рівні лоя. От у нас майже рівні лоя на дванадцять і шість, бачимо дванадцять і шість, дванадцять і п'ять. Просто беремо коротку позицію з стопом там мінус один відсоток. А, від е, даної полки. Кидаємо там на стоп за, ну, дуже короткий стоп, кажу, там на одинадцять сім, одинадцять шість. Ну, не знаю, можливо, ще, якщо поглянути так, просто там на одинадцять три кинути стоп, ну там ризик один відсоток, собі короткий стоп кинули, все. Це більш спекулятивна позиція. Якщо, знову ж таки, хочеться ліміткою, хочеться якось більш точніше і, ну, чекати, це от є рівень вісім і два. Проходили дуже великі об'єми, які дадуть реакцію. Це я виділив, дивіться, зону. У нас по цій зоні проходили об'єми. Тобто, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що воно випаде і десь тут розвернеться і піде далі, получить якісь реакції, піде далі тут щось формувати. Чи, скоріш за все, в таких ситуаціях, що буває, коли ми пробиваємо, десь проходять, ми забираємо минулі об'єми, проходять нові об'єми чи не проходять, ну, в залежності від того, який це буде рух. Но ми получаємо тут підтвердження, опять знову таки тестимо цей рівень з другої сторони і формуємо щось під ним і продовжуємо подальшу корекцію. І якраз таки даний рух ми зможемо забрати. Тоді що робити нам? Що робити? Е, можна кидати лімітку на вісім і два, вісім, там, вісім і п'ять, там, е, кидаємо лімітку десь тут і очікуємо, коли е, ціна приходить десь до рівня там, тринадцять дванадцять, ми спостерігаємо, чи беремо спекулятивний лонг, ми поглянемо, чи якщо не беремо ми спекулятивний лонг, то очікуємо якогось захисту і переходимо до телеграм-чату і запитуємося, що там на Light Ether Classic. Якщо ви самі не користуєтеся Атасом, тоді там багато в нас є учнів, які вам допоможуть, там підскажуть щось, так само багато активних користувачів. Взагалі підписуйтеся на телеграм-чат, там в телеграм-групі я часто кидаю ссылку. Багато чого цікавого можна поговорити. Як би я ще... Тут є ще, коротше, шорт рівень. Проходили максимальні об'єми аномалії, дивився в атаці, на рівні вісімнадцять і три, якщо я не помиляюсь, да, вісімнадцять і три. Вот. Тут у нас проходили максимальні об'єми. Я не знаю, чи дадуть, я, я так скажу чесно, я не знаю, якщо дадуть, я попробую пошортити це, буду дивитися так само по захисту, буду дивитися, е, по, що в нас переважає bid-ask тут, якщо дадуть. Е, потрібно, ну, це, це буде жива така позиція, але якщо вона буде, то е, тут короткий так само стоп, можна буде в теорії кинути за хайку десь сюди, попробувати зашортити. Якщо дадуть, ну, знову ж таки, я не, не то, щоб я сильно надіюся на це. Я, мені простіше зачекати. І так, е, далі. Далі, далі, далі в нас B N B. B N B-шка. B N B-шка, B N B-шка дуже виглядає цікаво. Дивіться.
По B N B все дуже цікаво, я би попробував пошортити, і мені я цікавий шорт є, виділив для себе. Вот. Тут є об'ємна зона. Аномалії, максимальні об'єми проходили на відмітки двісті сорок два. А, тобто звідси можна пробувати шортити стопом десь за просто от оці хая. Ну, як я люблю ставити стопи, просто м- більшості цього вистачає, там один відсоток, один відсоток от на мій стоп. І, типу, я от е, не дивіться, яка тут цікава ситуація. У нас по B N B е, був м, проход, отут у нас така проторгівля була, і ми вже получали корекцію, звідки ми получили реакцію. І от ми побачили ріст, там, рахуйте, з двохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти. Якщо не помиляюсь, це було минулої, от минулої осені, майже рік тому. А, я, ми тоді з Ярославом шортили оце B N B. А, ми очікували походу нижче, але тоді трішки а, склалася інакша структура. А, но це не важливо. Ми були, закривали позицію, дивіться, тут от в цьому, в цьому накопичуванні. І ми, нас відпрацювало, по суті, це накопичення. Тобто це накопичення, воно є відпрацьоване. Зараз, на даний момент, е, от, накопичення, тут це, що сформувалося після цього, так само ми розторгували і випали з нього. Ми торгуємося зараз на рівні е, то, то, тоді накопичення. Що нас тоді розвернуло? Нас тоді розвернули тут об'єми, які проходили. Які нас об'єми проходили, нас розвернули, ми получали от підтвердження, от, і нас вони розвернули. Потім ми забрали знову ж таки об'єми і почали, ну, відросли. Зараз знову ж таки ми прийшли до цієї зони. Що нас має конкретно тримати, я не знаю. Я нічого не бачу. Все, що я бачу, це на, ну, на чотирьох годинах там чітка структура є лонгового рівня. Плотно, сильно лонговий рівень. Достатньо. Достатньо лонговий, від якого ми побачимо реакцію. Якщо не кажуть, що Binance scam і воно... Ну, якщо Binance не закривається, коротше, в моменті, типу, якась херня там з ним не стається і він не летить отак, то, скоріше за все, ми просто побачимо корекцію до району там ста п'ятдесяти ста двадцяти, от від цього району, і щось, якщо ми сформуємо зараз щось тут, то десь сюди точно ми побачимо. Який це буде рух ціни, це буде достатньо хороший, це буде, рахуйте, сімдесят відсотків чистого руху ціни. Якщо ми там щось нижче сформуємо, чи там заберемо якусь свінг-зону, це там сорок відсотків. Ну, в будь-якому випадку це доволі е, потужний рівень. Нижче, ну, Треба дивитися вже буде по ситуації. Якщо багато фада наженуть, тоді може і нижче. Но поки що я не очікую. Е, на якому так, ну, багато зараз є фадан, фад, не фад, є Binance. По факту Binance Scam. От Binance Scam сразу скажу, но можуть ще лишнього фаду наганяти, просто слухів, можуть і новини якісь виходити, і ми побачимо на фоні цього цю корекцію. Тим паче там Binance так завірив своїх е, користувачів, так сказати, в Твіттері, це за от цей чотирьохпальцевий магнат е, сказав, то, що він буде продавати там біткоїни чи що, щоб е, забезпечувати B N B. І це виглядає, знаєте, як втішення, коли там дівчині, знаєте, у вас дівчина там плаче чи ще щось, і ти їй кажеш, не хвилюйся, все буде добре. Ну ти кажеш і не через те, що реально все буде добре, а через те, що просто хочеш заспокоїти, щоб не плакало. От так само це за хоче заспокоїти, щоб не плакало ком'юніті. Вот, ну, просто. Вот. Приходить ціна до цих відміток, я беру сміло шорт, стоп маю, тейк маю, маєте, працюємо. Так. І е, останній актив, який би я розглядав також, це буде Matic. Е, з Matic похожа ситуація, як е, з Litecoin, ой, з Ефір Classic е, і з B N B разом взятих. Я очікую рівня нуль шістдесят сім е, для шорта. Звідси я буду шортити. А, стоп я буду в моменті кидати, дивитися на захист. Я виділив отут об'ємну зону. сто відсотків на цій об'ємній зоні е, проходили аномалії. Ну, я дивився, проходили аномалії, і сто відсотків буде якась е, реакція від неї. Я буду дивитися, якщо це захист, е, я буду вже визначати тоді стопом. Поки що я просто поставив, поставив сповіщення, ціна приходить, і я дивлюся шорт. Ну, я буду прям потужно дивитися шорт тейки. Тейки по шорту будуть е, один, два. Е, лонги. Лонги по матіку. один, два. Це рівень нуль дев'ятнадцять і нуль дванадцять. А чого шорти не до рівня лонгів? Структури бувають різні. Якщо воно може впасти і пилити тут дуже довго, я не хочу це довго тримати. ар ар тут буде шикарний. Це, це зони зацікавленості для лонгів, це тейки по шортам. Так, начебто все, що я хотів розглянути, розказав. По ефіру, звичайний ефір, там ми от поки стоїмо в межах балансу. От єдиний ефір, що мені виглядає зараз, він ще може чуть-чуть підрости і продовжити свою подальшу корекцію.
По ефіру цікавих зон, е, таких, щоб я лонгував, поки що не бачу, але виглядає він доволі сильний. Якщо буде якесь оновлення, воно точно буде, біткоін якийсь дасть рух, я дам оновлення, запишу огляд більш детальний по біткоїну, коли буде що про нього говорити, бо поки що ми просто стоїмо е, в накопиченні. Ну як, ми, ми впали і стоїмо, утворюємо якусь формацію, ми якусь структуру чекаємо по біткоїну, щоб я так само міг вам дати якісь чіткі позиції, бо поки що я кажу, навіть по біткоїну позиції дати толком не можна. І тоді вже будемо розглядати ефір. Все, що зараз в мене наразі є, це шорт ефір, ну, з крипти, це шорт ефіра з двох тисяч ста доларів і бітка, і біток ще тоді з тридцяти тисяч, і все. B C H в мене закрився по тейку. З криптовалюти в мене шортів поки що немає більше. Тоді від... бажаю вам успіху, якщо щось хотіли би ще, якщо б я розглянув, пишіть в коментарі на Ютубі. Е, Не забудь, не забудьте поставити лайк, я буду дуже вдячний цьому і будемо з вами е, далі працювати. Бажаю вам успіху та миру. Не спішіть, головне, нікуди, і зберігайте ризик менеджмент. Це дуже головне. От, я кажу, сорок-п'ятдесят відсотків вашої торгівлі залежить від ризик менеджменту, сорок відсотків від е, вашого стратегії десь чи тридцять, і відсотків ще п'ять-десять залежить від вашої психології, щоб ви не закривали в мінус раніше часу до стопа, бо ви розпереживалися, ви чекали тейка, якщо ви вже взяли позицію, ви вже маєте її закрити по тейку. Тому потрібно зберігати оцих три золотих правила. Також є ряд багато всяких нюансів, але це вже, знаєте, як виключення з правил іде, чим більше, чим правило. Все, успіхів!